Готуємось до аукціонів, і сьогодні буде декілька дуже цікавих автомобілів. Ford Escape, гібрид 2.5, Plug-in. Бачите, ось ця розеточка за це відповідає. 40 км шляху автомобіль може їхати виключно як електричка на електротязі. Пошкодження в задній частині, комплектація не написана, але комплектація тут сама топова. Зараз я вам її покажу. Ось такі красиві шкіряні сидіння ідуть в комплектації Platinum. Буває, на аукціоні комплектацію ось тут не пише і потрібно видивлятися комплектацію саме по фотографії. Таким чином можна чіткіше і краще зрозуміти, що в автомобіля є, але чого немає. Так сьогодні співпало, що буде декілька автомобілів на аукціоні саме в цій комплектації, тому що наш клієнт хоче собі топового Ford Escape саме в ній. Як бачите, задні пошкодження невеликі, завжди стараюся для клієнта вибрати такий автомобіль, щоб він дійсно був не сильно пошкоджений. Так, в реальностях, в сучасності мінімальні або невеликі пошкодження — це не завжди рівноцінно тому, що буде мінімальний дешевий ремонт по вартості. Тому що запчастини на ці автомобілі коштують значних коштів, і саме вони з'їдають основну частину бюджету. Наприклад, за останній тиждень цих автомобілів, цих комплектацій майже не було. Ми торгували тільки одну машину. Сьогодні ж аж три. Ну що, надіюсь, що сьогодні посміхнеться нам вдача і ми щось із цього придбаємо. А якщо вам потрібне авто із США, вам однозначно в Total Drive Hub. Це хаб, в якому ви можете отримати повний комплекс послуг під ключ від моменту вибору купівлі авто на аукціоні з його логістикою і розмитненням, а також з ремонтом, відновленням під ключ. Ще й дають гарантію. М?